Неділя, 7 грудня, продовжує інтелектуальну і ментальну концентрацію на стратегічно важливих питаннях роботи, бізнесу, статусу, але для багатьох з вас найбільш гостро може постати питання правильної упаковки продукту, оформлення, послуги, презентації, резюме, упаковка бренду сюди ж. Всі ті питання, навколо яких крутилися наші думки в жовтні-листопаді. Всі ті незрозумілі закони, бюрократія, затримки, проволочки, все це почне вимальовуватись нарешті в цілісну логічну картинку і дозволить нам зробити правильні висновки чи кроки. Незважаючи, що це вихідний, день буде мегапродуктивний. Нам дарується нарешті ясність мислення і висока концентрація. І це ідеально підходить для складної, детальної розумової роботи. Хоч складайте іспити, хоч подавайте заявки на кредит, і ви побачите, як дрібні деталі нарешті складаються в цілісну картинку. Також це гарний день для планування і організації будь-чого від дня народження до бізнес-пропозиції. Я вас обіймаю і бажаю отримати цього тижня важливі результати тих справ, над якими ми з вами так довго трудилися. З вами була Марина Онуфрійчук. Побачимось за тиждень.